Сьогодні я граю на Беа і хочу її прокачати до п'ятнадцятого рангу. На ній дуже важко грається, вона так важко стріляє, в неї урон маленький, тільки ще ці водички. Ну, не дуже вона мені сподобалася, трохи важко грати. А тут я забув записати, тут дев'яте місце було. Е, і тут мінус нуль кубків, ну як мінус, плюс чи мінус, ну, ні, ну нічого не сталося. Тут плюс вісім. І зараз скоро вже чотирнадцятий ранг. Так, і вже чотирнадцятий ранг. І вона, та, далі продовжу, що вона трохи важка. Її спочатку мене вбивали, бачите, як зараз мене вбивали. Ну, важко трохи було грати. Але нічого, якось в мене вийшло. Я грав. Тут знову мінус два. Друзі, ще до того, що цей. Ми в Майнкрафті грали четверта серія переїзд, як ми переїхали, ми в відео вам показали наші будинки. І ви так далі напис... не написали, як назвати мені свого песика. Я дуже чекаю, пес без назви трохи важко. Я буду кликати як песику, песику. Так, я йому ніяк нічого не кажу, просто годую і кажу, їж, їж та все. Він на мене гавкає, ну як гавкає, ну так. Ну, побачите потім в наступній серії Майнкрафту. У мене знову мінус два кубки. І тепер ноль. Ну, буває, що ноль, ну, бо мене там вбивають. Погано трохи. Тепер плюс три. Е, скажіть, що які ігри нам ще знімати. І тепер у нас вже в мене п'ятнадцятий ранг. Е, і я якраз хотів цього. І це плюс п'ятдесят три кубки, не виходячи в меню.